Коли ми говоримо про здатність до маніфестації чи матеріалізації задуманого, то це бонус до того стану, в якому перебуває людина, яка укорінилася в моменті тепер чи у своєму бутті. Колись настане час, коли людство житиме в іншому стані свідомості, і матеріалізація думки стане чимось буденним. Але є один дуже важливий момент. Якщо ти досяг високого рівня свідомості, то потреба у зовнішньому світі для того, щоб задовольнити себе, відпадає. Це егоїстична потреба. А досягнення високого рівня свідомості неможливо без розчинення его. Те, що люди творитимуть у зовнішній реальності, дуже відрізняється від того, що створює людина у зовнішньому світі для самозадоволення, виходячи з посилу «мені це потрібно». Ісус вказував на таку можливість. Він говорив про віру. У Новому Завіті використовуються два слова «belief» і «faith», які зазвичай позначають те саме. Але в даному випадку їх можна було б перекласти як «віра» і «відданість». Люди часто неправильно розуміють послання Ісуса через плутанину у перекладі цих слів. У деяких мовах їхній переклад одинаковий. Але, на щастя, в англійській використовується два слова. У традиційному християнстві йдеться про спасіння. Якщо ти віриш у Христа і в те, що Він помер за твої гріхи, якщо ти віриш у цю історію, то будеш спасений. Віра передбачає, що ти не знаєш напевно, чи правда те, у що ти віриш. Наприклад, багато людей вірять в ангелів. Можливо, тобі пощастило побачити їх. І тоді твоя віра перетворюється на знання. Ти скажеш, що ангели існують. Віра стає твоїм знанням. Відданість – це щось інше. Тому через плутанину між вірою та відданістю у християнстві виникає непорозуміння. Зазвичай кажуть, що віра в історію Христа може тебе спасти. Але Ісус сказав, що спасіння тобі принесе відданість.
Він казав, що якщо твоя відданість буде розміром із маленьке гірчичне зерно, то ти зможеш сказати цій горі пересунутись звідси туди, і це буде виконано. Стан відданості дуже відрізняється від віри в історію. Відданості властиве почуття цілковитої довіри та глибокого зв'язку. Вона не ментальна, на відміну від віри, яка діє лише на рівні розуму. Ти віддаєш себе, своє его. Твоє маленьке «я» розчиняється в істинному «я». Відданість означає тут укоріненість у бутті, з якої виростає величезна довіра до життя. Йдеться про свідомість з великої літери, про усвідомлення чи глибинне око. Коли ти з'єднуєшся з ним, то раптово відчуваєш свою вкоріненість у чомусь величезному. Твій страх зникає. Коли страх зник, у тебе виникає повна довіра до сили, яка не відокремлена від того, хто ти є, яка виходить із джерела всього життя. Вона нескінченно більша, ніж твоя маленька особистість. Відданість виникає внаслідок відчуття цієї сили в тобі. Це не щось ментальне. Якщо ти пов'язаний із цією силою, то, як каже Ісус, ти можеш впливати на зовнішній світ. Відбувається матеріалізація. Ще Ісус говорить про молитву, коли ти просиш Бога про щось. Я пропоную таку інтерпретацію Його слів. Відчуй, що в тебе це вже є, і воно буде дано тобі. Коли ти намагаєшся матеріалізувати свої думки та ідеї, бо думаєш, що чогось потребуєш, сама така потреба є перешкодою. Може статися так, що ти досягнеш успіху, але це не задовольнить тебе і не зробить щасливим. Можлива інша ситуація, коли ти перебуваєш у стані вкоріненості в моменті тепер, коли ти з'єднаний із силою всередині себе. При цьому у тебе виникне уявний образ. Він не буде егоїстичним, не буде чимось, що зможе задовольнити тебе в майбутньому, зробити знаменитим, святим чи духовно розвиненим, зробити тебе щасливим.
Це просто вираз чогось, що вже є всередині тебе. Сила подбає про те, щоб це матеріалізувалося. Тому можна сказати, що сила – це вершки, а все зовнішнє – це знежирене молоко. Все, чого ти досягнеш, буде проявом свідомості з великої літери, яку ти можеш відчути в собі. Але річ у тому, що це не зробить тебе щасливішим. Це не зробить тебе задоволенішим, ніж зараз. Думки про те, що це зробить тебе щасливішим і задоволенішим, виходять із его. Тобі потрібно знайти задоволення та справжнє щастя в поєднанні з глибинним оком. Все інше є другорядним. І потім ти можеш грати в гру життя без будь-якої потреби. Безліч речей приходять до тебе, коли ти їх більше не потребуєш. Це чудово. Також ти більше не претендуєш на похвалу. Це те, що подобається его. Всередині тебе нема нікого, хто скаже: «Вау! Я зробив це! Нарешті я досяг цього! Я великий духовний вчитель! Я намагався десятиліттями і тепер це зробив! Єс!» Якби це сталося, ти негайно втратив би силу. Ти відчув би себе покинутим. Де вона? Ти спробував би виступити з промовою. Мені треба щось сказати, але я не знаю. Або ти просто говорив би завченими фразами. Маніфестація походить із почуття повноти життя, а не з почуття нестачі, не з почуття потреби в чомусь. Якщо тобі щось потрібне, матеріалізація працює дуже погано. Ти ослаблений, бо не знайшов силу, яка глибоко схована у тобі. У цьому випадку ти думаєш, що є щось назовні, що задовольнить тебе. Але якщо в тебе немає потреби в чомусь, тому що ти вже повністю задоволений цим моментом, який він є, краще й бути не може, тому що ти розпізнав, хто ти є в глибині своєї істоти, тоді ти можеш грати з матеріалізацією, додати уявний образ у почуття повноти.
Саме це мав на увазі Ісус, коли казав, що коли ти молишся про щось, відчувай, ніби ти вже маєш це. Тому що задоволеність вже присутня, і ти не відчуєш себе краще, коли отримаєш те, чого хочеш. Твої внутрішні відчуття ті самі. Я не почуваюся краще зараз, ніж коли був ніким. Я ще ніхто, хоча тепер люди думають, що я хтось. У минулі часи у мене закінчувалися гроші. Я писав «Силу моменту тепер», проводив деякі консультації, їздив велосипедом. Потім хтось подарував мені старий автомобіль. Не було нічого поганого, щоб бути ніким. Я міг піти до кафе, сидіти там за столиком. Мене ніхто не знав. Це було чудово. Я люблю бути невидимим. Потім прийшов успіх, про який моє его, коли мені було 20, сказало б, що це те, чого я хотів. Це визнання, участь у чомусь, що змінює світ. Так, це справді змінює світ, але я цього не робив. Я цього не роблю і зараз. Це просто прийшло. Це була свідомість з великої літери, яка працювала через людську форму. Ось і все. Постскриптум. Відданість – це акт співчуття, любові та самовіддачі. У релігійному сенсі віддана людина завжди готова здійснити служіння відповідно до волі Господа. Справжня відданість можлива лише у разі цілковитої здачі себе тому, кому ти відданий. Не я, але ти, Господи. Це гасло відданої людини. Тому слово «відданість» тут можна замінити словом «здавання». Йдеться про здачу себе, свого маленького «я», про розчинення его. На санскриті людину, яка досягла духовної реалізації, повністю і безповоротно вкорінену в бутті, називають джняні.
Рамана Махарші – великий індійський мудрець, духовний учитель, джняні, широко відомий у всьому світі. Майже все життя він провів біля підніжжя священної гори Аруначала. Багато відданих приходили до Рамани Махарші за даршаном. Даршан у буквальному перекладі означає бачення Бога або його прояви, що призводить до набуття божественної милості. У четвертому вірші з доповнення до 40 віршів про реальність, написаного Бхагаваном, йдеться про великі переваги даршана просвітлених істот. Спека буде знищена прохолодним місяцем, злидні – божественним деревом, що виконує бажання, і гріх – гангою. Але знай, все це, починаючи зі спеки, буде усунуте одним лише даршаном незрівнянного садху. Анамалай Свамі, один із реалізованих учнів Рамани Махарші, якось запитав Бхагавана про цей вірш. Ми знаємо, де місяць, і ми знаємо, де Ганга, але де дерево, яке виконує бажання? Якщо я скажу, де воно, відповів Бхагаван, чи ти зможеш залишити його? Я був спантеличений цією відповіддю, але не став заглиблюватися в це. Через кілька хвилин я відкрив екземпляр Йога Васіштхи, що лежав поряд з Раманою Махарші. На першій сторінці, куди я подивився, я знайшов вірш, де говорилося: «Деревом, що виконує бажання, є джняні». Я відразу зрозумів дивну відповідь Бхагавана на моє запитання. Перш ніж з'явилася можливість сказати йому про це, він подивився на мене і посміхнувся. Здавалося, він знав, що я знайшов правильну відповідь. Коли я сказав Бхагавану про цей вірш, він це не прокоментував. Він просто продовжував усміхатися до мене. У присутності джняні бажання багатьох людей можуть виконатися. Тому до просвітлених мудреців приходять натовпи людей, сподіваючись отримати те, чого вони хочуть: зцілення від хвороб, просування по службі, одруження, здобуття свободи або просвітлення.
Рамана Махарші радив своїм відданим не прив'язуватися до зовнішнього вигляду, а звернути свій погляд усередину, на своє істинне «я», злитися з ним і таким чином отримати справжнє щастя. У цьому випадку всі проблеми відпадають самі собою. Щодо матеріалізації, то Бхагаван говорив, що якби він забажав, то діаманти падали з неба. Але йому це було зовсім не потрібно. Подібні бажання виходять з его, яке у разі Рамани Махарші було повністю відсутнє.